Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Доволі часто можна почути «Здається, в мене депресія». Сьогодні будемо розбиратися, що таке насправді депресія, які її критерії та як відрізнити депресивний розлад від поганого настрою. Почнемо з того, що депресія – це стан, який принципово відрізняється від вашого звичного життя. Тобто ви помічаєте, як змінилося те, що раніше було звичним. Життя перестало бути яскравим, цікавим та насиченим. Коли так сталося, сьогоднішній випуск буде актуальним саме для вас. Відомо, що депресія – явище розповсюджене. Відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, на депресію страждають п'ять відсотків дорослого населення всього світу. Частіше депресія зустрічається у жінок. Одним з найважчих наслідків депресії є самогубство. Серед основних симптомів цього розладу, які у поєднанні і формують цей клінічний стан, виділяють наступні. Це пригнічений настрій, психомоторна загальмованість, тобто загальмованість як рухів, так і думок, та ангедонія, неспроможність відчувати задоволення по відношенню до тих видів діяльності, станів, об'єктів, які раніше таке задоволення приносили. Пригнічений настрій приховує в собі роздратування, сум, спустошеність, нічого не розраджує та не радує. Пригнічений настрій у поєднанні з ангедонією і звертають на себе увагу. До прикладу, раніше ви чекали на вихідні, щоб поїхати на природу з друзями. Зараз це не викликає жодних приємних переживань, улюблене морозиво втратило смак, а звичні радості стали сірими та нецікавими. Замість цього сумні повільні думки та витрачання набагато більшого часу на раніше звичну діяльність. Депресія негативно впливає на всі сторони життя людини, на відносини з родиною, друзями та колегами. Часто це може відбиватися також на роботі та навчанні. До додаткових симптомів депресії відносять депресивне бачення світу, занижену самооцінку, відсутність віри у майбутнє, проблеми зі сном, зміну апетиту та як наслідок зміну ваги, думки про смерть або самогубство, розвиток депресивного мислення, під яким розуміємо постійну тенденцію звернення до минулого, негативну оцінку ухвалених там рішень, відчуття провини за минуле. Важливо не забувати, що описані симптоми мають проявлятися більшу частину дня протягом не менше ніж двох тижнів.
На жаль, депресія може виникнути у будь-якої людини. Однак люди, що пережили втрату, важкий стрес, насилля, різку зміну обставин життя більшою мірою чутливі до розвитку цього стану. Доволі часто самостійно запідозрити у себе депресивний розлад не так просто. Однак подібні зміни ми легко бачимо у оточуючих. Якщо у ваших близьких присутні описані прояви, спробуйте більш ретельно та уважно поставитися до їхнього ментального стану. Депресивний розлад потребує кваліфікованої, компетентної та різнобічної допомоги. Жодні самостійні дії, самонавіювання, намагання взяти себе в руки не допоможуть. Важливо, якщо ви запідозрили у себе депресію або у близької вам людини, звернутися за компетентною допомогою. Діагностувати депресію та призначити коректне та ефективне лікування може лікар-психіатр. Зазвичай до медикаментозної терапії обов'язково доєднується і психотерапевтична корекція. Комплексний підхід – це запорука успіху та відновлення звичного, сповненого змістом та задоволенням життя. Пам'ятайте, депресія – це не вибір людини, не її примха, не особливість характеру. Депресія – це хвороба. Вона суттєво ускладнює життя, знижує його якість та краде щастя. Пам'ятайте, допомога є. Депресію можна подолати. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.